Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал Майдан Громадський контроль. Ви знаєте, що вчора, восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року, Хмельницьке відділення ГО Майдан Громадський контроль, обсудивши ситуацію, яка склалася навколо кримінальної справи нашого члена нашої організації Кулік-Брезицького, прийняла, я так вважаю, чудове правильне рішення стосовно того, щоб звернутися до судді Сосна, це Дунаївський районний суд Хмельницької області, з проханням про те, що все ж таки він задовольнив в подальшому клопотання, яке буде подано від організації, я так думаю, що і знову і захисник, і обвинувачений подадуть, стосовно того, що справу Кулік-Брезицького треба обов'язково показувати на ютуб канал «Судова влада». Тому що ми бачимо, що вже, я кажу, перший крок зроблений до того, що справа і подальше і зараз продовжується фальшуватися, що ми бачимо те, що суд хоче прикрити злочинну, я скажу, злочинну діяльність прокурора Садовського, який вчинив багаточисельні злочини, хоче це покрити, але це не вдасться, тому що зараз в Європейському суді вже знаходиться справа Кулік-Брезицького направлена, і сьогодні кожна ухвала, кожне рішення по його справі буде кожен день, якщо воно буде виносити, буде направлятися до Європейського суду. Ми більше не будемо з цим миритися. Якщо до цього терпів і Кулік-Брезицький, я, як його захисник, думав, що щось буде тут чесно, чесно тут нічого не буде, друзі. Але ми діємо в межах діючого законодавства. Ми зобов'язані це зробити. Ми зобов'язані зупинити корупцію і ту злочинність, яка на сьогоднішній день є. Я нікому не дозволю, щоб в подальшому наді мною знущалися, щоб я, наприклад, там помер у суді, коли буду представляти інтереси Кулік-Брезицького в присутності того ж самого прокурора Садовського. Я буду себе тримати у руках в плані того, що я буду намагатися перемогти. По-любому перемогти. Ми повинні зупинити корупцію. Зараз війна. Зараз просто війна. Тому я, підтримуючи клопотання, как би, і до мене особисто, як до голови організації Хмельницького відділення ГО «Майдан Громадський контроль», і звертаюся до всіх членів громадської організації «Майдан Громадський контроль», до всіх шанувальників, до всіх людей, які сьогодні хочуть перемогти в цій війні рашистів цих проклятих, щоб вони звернулися до суду в першу чергу, до пана Сосни і показали про те, що є суспільний інтерес у цій справі. Ми просимо всіх, хто не байдужий, будь ласка, пишіть заяві пану Сосні, ну і також нам, на Майдан Громадський контроль, про те, що ви таку заяву відправили, стосовно того, що ви бажаєте, щоб справа Кулік-Брезицького, сфальшована справа патріота України, який неодноразово виїжджав, я кажу, будучи зі своїм поганим станом здоров'я, на юг України, допомагав нашим військам, допомагав людям, в перемозі, значить, над рашистами, щоб цю справу показали на ютуб канал «Судова влада», щоб пан Сосна переконався в тому, що є суспільний інтерес, що є багато людей, які хочуть дивитися це, пускай він сам особисто в цьому переконається і розуміє те, що те, що він зробив, то він просто-напросто наплював в першу чергу громадським діячам, громадській організації «Майдан Громадський контроль» просто в очі, сказавши, що нема ніякого суспільного інтересу, значить, у цій справі сфальшованій, а вона є. Вона є. Тому я прошу, ще раз кажу, пишіть заяви на ім'я Дунаєвського районного суда, судді Сосна, стосовно того, що в провадженні суду знаходиться кримінальне провадження за обвинуваченням Куліка Брезицького за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України, і що ви, як людина, як просто пересічний українець, бажаєте цю справу передивитися на каналі «Судова влада» от в прямому ефірі, коли буде судове засідання, для того, щоб ви могли морально підтримати Куліка Брезицького, патріота України, та його захисників у тому, щоб ми перемогли у цій справі, щоб ми навели лад, щоб ми зупинили корупцію в Україні, щоб ми з вами змогли в кінці кінців жити в правовій нормальній державі, де дійсно прокурор буде забезпечувати верховенство права, а не верховенство якогось там беззаконня, корупції, вимагання хабарів, дивитися на те, щоб люди помирали після нанесення тілесних ушкоджень в тюрмі. Ми проти цього, розумієте? Тому просимо, пишіть, будь ласка, йому, щоб він переконався в тому. Я вважаю, що це пан Сосна зробив велику помилку. Але ж, ну що ж зробиш? Ну це його вибір, как би, ми з вами мусимо діяти в межах діючого законодавства, закон нам не заперечує і не забороняє звертатися, показувати, писати, говорити те, що є. Ми не вимагаємо щось інше, ми вимагаємо якраз ті законні вимоги, про які, як кажуть, на які брутально та безкарно наплював пан Сосна. Він написав у своїй ухвалі, що ми йому не надали доказів того, що как би, ця справа має суспільний інтерес. А які ще треба докази надати? Звернувся захисник – раз. Звернувся обвинувачений – два. Звернулася громадська організація – три. У судовому засіданні було сказано, що у нас тисяча сімсот членів організації. Цього недостатньо? Ні? Ну, виходить так, що те, що кажемо ми, я маю на увазі, або захисники, або громадськість, або той самий обвинувачений, то це все неправда. А от те, що каже прокурор, о, ну вибачте, це ж сказав же ж прокурор, значить тут уже все добре, все класно. Розумієте? Все класно. Тобто кожному слову прокурора треба вірити. Але ті докази, які даються, вони ж вказують на те, що прокурор каже неправду. Розумієте? Ось так і виходить. Тому, друзі, до перемоги, за Україну.
За те, щоб ми дійсно побудували нормальну державу. Ми переможемо рашистів, ми переможемо корупцію в Україні і ми переможемо. До зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.